На Закарпатті збільшилася кількість усиновлень. Цьогоріч нових батьків отримала 41 дитина, тоді як минулого року за 12 місяців у родини прилаштували лише 43 дитини. Тенденція до збільшення кількості прийомних сімей продиктована, зокрема, державною політикою.
Хочемо зробити такий проект, щоб у нас за декілька років взагалі відійти від інтернатів, від цієї радянщини, і щоб у нас були тільки сімейні форми виховання. І тому вже починаючи з цього року ми з обласного бюджету для патронатних сімей даємо 50 тисяч гривень одноразову допомогу, для прийомних сімей даємо 50 тисяч гривень з обласного бюджету і для дитячих будинків сімейного типу 100 тисяч гривень з обласного бюджету новоствореним сім'ям, які взяли на виховання дітей.
Наразі бути усиновленими можуть менше півтисячі дітей. В основному це діти старше 6 років, тоді як кандидати мріють стати батьками малечі до 5 років. Загалом в області понад 2000 статусних дітей, більшість з яких виховуються у сімейних формах виховання, але можуть бути усиновлені. На Закарпатті діє 43 дитячі будинки сімейного типу, 53 прийомні родини і 2 патронатні сім'ї.
Загалом в області 2080 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Звичайно, що більшість з них знаходиться влаштовані вже під опікою в дитячих будинках сімейного типу. Але дітей, які підлягають усиновленню, у нас на сьогоднішній день 491 дитина. Тобто дітей більше, які підлягають усиновленню, ніж ті, які потребують влаштування в сім'ю. Чому? Тому що є діти, які влаштовані вже в дитячий будинок сімейного типу, прийомну сім'ю, але вони не втрачають право бути усиновленими. Якщо говорити про вік дітей, які підлягають усиновленню, які можуть бути усиновлені, то я думаю, що я не відкрию секрет, якщо скажу, що в принципі чим менша дитина, тим більше шансів вона має бути усиновлена, особливо якщо це дитина меншого віку. 82% дітей, які у нас усиновлені, це діти до 5 років. Натомість діти, які можуть бути усиновлені, 90% це діти старше 60 років.
Під час воєнного стану в Україні заборонили всиновлення дітей іноземцями, тоді як українці, незалежно від віку, статі і статусу, можуть стати батьками покинутої малечі. Варто додати, що прийомні вихователі за документами мають такі ж права, як і біологічні.
Незалежно від статі, тобто це якщо чоловік, жінка не одружені, вдівці, розлучені, вони можуть усиновити дитину. При усиновленні дитини, незалежно якого віку, чи це маленька дитина, чи це дитина 17 років, громадяни отримують грошову, ну так можна сказати, підтримку в розмірі, як при народженні дитини. Тобто це порядка 41 тисяча. Плюс це при усиновленні один з подружжя отримує 56 календарних днів, або якщо це двоє дітей, або троє усиновляють, тоді 70 для адаптації дітей у сім'ї. Ну і додаткова щорічна відпустка передбачена, якщо усиновлена дитина Не досягла ще 18 років, то 10 днів до щорічної відпустки додається. Ну і, звичайно, що усиновлення дитини – це є підставою для перетину кордону і відстрочкою для мобілізації.
На обліку в службі дітей нині перебуває менше сотні кандидатів, які хочуть всиновити дитину. Деякі з них очікують на бажану малечу упродовж року, а то й більше. Усе залежить від того, яку саме дитину вони хочуть взяти на виховання. Чим молодша дитина, тим довше потрібно її чекати. Утім, якщо батьки не принципові у виборі, а погоджуються всиновити старших дітей, іноді навіть двох чи трьох братів і сестер, готові подолати труднощі, які можуть бути зі здоров'ям дітей, і пройшли повну перевірку органами опіки, а також відповідне навчання, то за кілька місяців вони набувають статус усиновлювачів і забирають дитину додому. У найближчі кілька років на Закарпатті планують повністю позбутися таких інституцій, як інтернати. Усі діти мають виховуватися вдома біологічними чи прийомними батьками, у ДБСТ чи під патронатним наглядом. Наразі в краї функціонує один будинок дитини, де проживають діти до 3 років, і Чинадіївський інтернат для неповнолітніх дітей.